Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, дев'ятого квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Сім еф пі ві дронів для наших захисників передав стоматологічний центр «Люкс».
Я би хотів подякувати нашим воїнам Зе Се У. Завдяки їм ми живемо.
Коломийським притулком для тварин вже три роки опікується благодійний фонд «Дім Сірка». Господарів допомогли знайти для понад сотні чотирилапих.
І є кімната, де проходить стерилізація раз в тиждень.
У Національному музеї провели відкриту лекцію про Уляну Кравченко.
З Коломиєю її пов'язує співпраця з часописом «Жіноча доля» і «Жіноча воля».
Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті горить сміттєзвалище. Займання твердих побутових відходів трапилось у селі Рибне Ямницької громади. Станом на одинадцяту годину площа пожежі становила п'ятсот метрів квадратних, повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області.
Сьогодні близько шостої години ранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне Ямницької територіальної громади. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників. Площа пожежі складала п'ятсот метрів квадратних. За допомогою безпілотного літального апарату проводилась аеророзвідка пожежі. Станом на зараз ліквідація пожежі триває. До її ліквідації залучено двадцять дев'ять рятувальників та дванадцять спецавтомобілів. Також впродовж минулої доби рятувальники Прикарпаття двадцять два рази залучалися до ліквідації пожеж в екосистемах області. Також рейдовими групами до відповідальності притягнуто двох правопорушників.
Втратила понад сто тисяч гривень. тридцятивосьмирічна коломиянка, продаючи одяг у мережі, стала жертвою інтернет-шахраїв. Жінка розповіла правоохоронцям, що на одному з інтернет-сайтів опублікувала оголошення про продаж товару. Одразу ж на один із месенджерів із нею зв'язався потенційний покупець, який виявив бажання придбати речі. Покупець надіслав повідомлення із посиланням на інтернет-ресурс, нібито для перерахунку грошей на карту, та надав певні інструкції продавчині, які та виконала. Невдовзі жінка помітила, що з її карти зникло двадцять п'ять тисяч гривень. А після їй зателефонували нібито працівники банку та повідомили, що з її рахунку шахраї намагаються зняти гроші. Отож, для їх збереження необхідно здійснити перерахунок грошей на карту, яку вказала співрозмовниця. Потерпіла, повіривши, перерахувала сімдесят шість тисяч гривень. Таким чином зрозуміла, що потрапила у шахрайську пастку, залишившись без грошей та товару. За цим фактом у поліції викрили кримінальне провадження за ознаками четвертої частини статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство» та вживають заходи для встановлення особи зловмисника. Працівники поліції звертаються до громадян бути максимально пильними та обережними. Не давайте жодного шансу аферистам збагатитися вашим коштом.
Замість святкування – допомога Збройним силам України. Коломийський стоматологічний центр «Люкс» нещодавно відзначив двадцятип'ятирічний ювілей. Але колектив на чолі з керівником Іваном Потяком святкувань не влаштовували. Кажуть, не на часі. Натомість вирішили придбати сім еф пі ві дронів для наших захисників. Варто зазначити, що це вже далеко не перша їхня допомога для військових.
Сім таких дронів – це як мінімум сім виконаних завдань. Це знищена не лише техніка окупантів, а й їхнє життя. А ще й найголовніше – врятовані наші захисники. В цьому переконаний колектив стоматологічного центру «Люкс». Його керівник Іван Потяк уже не вперше організовує таку допомогу військовим. Каже, це мінімум, що може кожен з нас зробити для Збройних сил України і якнайшвидшої нашої перемоги.
Я би хотів подякувати нашим воїнам Зе Се У. Завдяки їм ми живемо, працюємо, а це наш обов'язок допомагати. Ну, ми вже за такий, можна сказати, за цей період зібрали біля двадцяти дронів. Ну, ще би хотів сказати, у нас було двадцять п'ять років стомат-центру «Люкс», і ми колективом вирішили не робити якісь там святкування, а зібрати кошти на дрони, тому що вони потрібні, це очі, безпека наших воїнів. І я думаю, що це хоч трошки наближить до перемоги. І ми і далі будемо допомагати, тому що це наш обов'язок, не можна зупинятися на цьому.
Вартість однієї такої пташки – майже сімнадцять тисяч гривень. Усі сім еф пі ві-дронів Іван Потяк із колективом передали військовим десятої гірсько-штурмової бригади. Захисники кажуть, не втомлюються дякувати за таку допомогу, адже безпілотники мають коротке життя і на війні їх треба дуже багато.
Дуже допоможуть, навіть ну, їхня кількість, скажімо так, достатня, щоб врятувати не одне життя наших військовослужбовців. Потреба в них є завжди, тому що, на жаль, це є такі дрони, вони йдуть розхідним матеріалом. Тобто він вилетів, зробив свою роботу і назад він вже не повернувся. Що мала би це зробити людина, яка не повернеться, то техніку, я думаю, не настільки шкода, як людське життя. Тому потреба в них є завжди і постійно. Ну, і, відповідно, ті люди, які допомагають, дають ці дрони, збирають на них все, дуже сильно допомагають нашим військовослужбовцям. Від нашої бригади хочу передати велику вдячність стоматологічному центру «Люкс» за надані дрони.
Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, дуже пишається, що у нашій громаді є такі люди, як Іван Потяк та колектив стоматологічного центру «Люкс». Вони завжди допомагають захисникам, бо розуміють, мають змогу жити і працювати завдяки українським військовим.
Знаєте, мені приємно про те, що в Коломийському районі вже продовжується другий рік такий флешмоб «Ударний дрон для Зе Се У».
В рамках цього флешмобу ми систематично, постійно передаємо для наших військовослужбовців різного типу дронів, починаючи від Мавіків, Валькірія. І от зараз широко такі дрони йдуть, як еф пі ві-дрони, які використовуються для знищення техніки живої сили противника. Дуже приємно, що практично кожний тиждень є бажаючі меценати, люди, просто громадяни, підприємці і територіальні громади за бюджетні кошти купуємо і передаємо для наших воїнів такі дрони. Є, звичайно, що різні ситуації, є хтось більше допомагає, хтось менше, є хтось, можливо, ще й не почав таку допомогу, але це має бути на совісті кожного. Кожен сам має прийняти рішення, бо це є допомога добровільна. Я вважаю, що на сьогоднішній день ніхто не може бути осторонь цієї війни. Тільки разом, тільки в єдності ми зможемо досягти нашої спільної довгоочікуваної перемоги.
Любомир Глушков нагадує, флешмоб «Ударний дрон для зе ес у» триває. І до нього може доєднатися кожен. Каже, має надію, що таких людей буде ще більше, особливо таких, які мають фінансову спроможність, але досі не зрозуміли, завдяки кому можуть заробляти гроші, купляти дорогі речі і відносно спокійно жити.
Вшанували героя в Коломиї, освятили меморіальну дошку загиблому на війні Романові Самуляку. Встановили пам'ятну таблицю на фасаді ліцею сфери послуг. Саме у цьому навчальному закладі Роман Самуляк здобував фах слюсар-ремонтник. Зініціювали встановлення меморіальної таблиці родичі героя.
Коломиянин Роман Самуляк народився сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Закінчив сімнадцяте училище, сьогодні ліцей сфери послуг. Тоді здобув фах слюсар-ремонтник. Був майстром у різних сферах, пригадує донька героя Вікторія Самуляк.
Працював у сферах обслуговування, переважно на меблевому заводі, займався вільною боротьбою, любив спортом займатися.
Угу. Із перших днів повномасштабного вторгнення Роман Самуляк вирішив стати на захист незалежності та соборності України. Він був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення сорок другої окремої механізованої бригади. На жаль, загинув Роман Самуляк на Донеччині під час виконання бойового завдання на п'ятдесятому році життя.
восьмого листопада він був безвісті зниклий.
На жаль, вже шестеро випускників Коломийського ліцею сфери послуг віддали життя, захищаючи батьківщину, ділиться директорка навчального закладу Наталія Квартюк.
Такі є мужні наші діти, що, що це наші випускники, що вони мужньо захищають державу, що вони дають нам вчитися. І ми просто з великою шаною хочемо сьогодні відкрити меморіальну дошку Самолюку Роману.
Будьмо вдячні їм, і нехай пам'ять про них ніколи не буде затертою, ніколи не забудемо про їхній той внесок у будівництво нашої власної держави.
Вічная память.
У Коломийському притулку для собак працює стерилізаційний пункт. Спеціальний операційний блок був першочерговою мрією представників благодійного фонду «Дім Сірка», які опікуються притулком у місті вже три роки. Як живе Коломийський «Дім Сірка», чого не вистачає, яку фінансову підтримку отримують із бюджету, хто може тут стерилізувати своїх тварин безкоштовно та чому керівники притулку вимагають змін у законодавстві. Дивіться далі.
Тут є сто собак і п'ятнадцять котів.
Безпечна та надійна огорожа, більша кількість вольєрів, ну і найважливіше – пункт стерилізації. Це те, що першочергово мріяли зробити на території Коломийського притулку для тварин представники благодійного фонду «Дім Сірка», які вже три роки опікуються прихистком для хвостатих у Коломиї.
Зараз це все в одному місці. Є притулок і є кімната, де проходить стерилізація раз в тиждень. Якщо ми не будемо безкоштовно стерилізувати, ніхто тварин брати з притулку не буде.
Наталія Когут в минулому працівниця прокуратури та професійна тхеквондистка та кікбоксерка, однак все покинула заради тварин. І вже понад десять років займається знедоленими та покинутими чотирилапими. Розпочинала Івано-Франківську, далі в Калуші, а тепер і в Коломиї. Спершу переймала досвід за кордоном, а далі вдалі практики тамтешніх прихистків впроваджувала й на Прикарпатті. Жінка каже, стерилізація тварин не лише зупинить розмноження, а ще й допоможе уникнути багатьох недуг.
Дехто каже, стерилізувати це неправильно, бо це гріх. У мене друге питання, а не гріх вивозити цих тварин на вірну смерть. Єдиний шлях – це стерилізація, і вона навпаки допомагає тварині жити довше. Не буде якихось там пухлин, якогось раку, тому що це все видаляється, і тварина живе довго і без всяких побічних ефектів. Стерилізація – це реальний оптимальний шлях до того, що тварина буде здорова, буде менше тварин бігати по вулицях, вони будуть менш агресивні. І взагалі це єдиний гуманний шлях, щоб тварин було менше і не викидати.
У Коломийському притулку стерилізують не лише тих тварин, які потрапляють до прихистку, продовжує керівниця благодійного фонду «Дім Сірка».
Програма, яка розписана в Коломиї, вона поширюється на тварин безпритульних, які виловлюються з міста, стерилізуються, повертаються назад. Тварини, які вже опинилися в притулку. Також пару там у нас позицій є, люди тримають багато тварин чи переселенці, вона також сюди приходить і стерилізують тварин безкоштовно. Якщо навіть там бабуля принесе там свою тварину, певно, ми що простерилізуємо, тому що в неї не буде тисячу гривень, щоб піти і простерилізувати тварину в приватній клініці. Є номер телефону, вони дзвонять і записуються на стерилізацію.
Досі перед очима пані Наталії випадок, який трапився взимку. Хтось підкинув під коломийський притулок шість цуциків, двоє з яких до ранку замерзли.
Тут на курточці кинули шість цуценят, з них двоє замерзло, четверо. Ми вже наступний день забрали в Івано-Франківськ, провакцинували, повністю обробили, вони пройшли карантин, вони успішно зараз всі сидять по домівках, але Ну, лишити, коли мінусова температура на вулиці, на куртці, ну, я не знаю, що люди думали.
А тому, продовжує керівниця фонду «Дім Сірка», однією лише стерилізацією ситуацію з безпритульними тваринами не вирішити. Потрібна зміна в законодавстві.
Велика кримінальна відповідальність і великі штрафи за те, що тварин викидають. Якщо у нас не буде покарання, у нас це буде ще продовжитись багато років, і самою стерилізацією ми це питання не вирішимо. Багато справ не доходять до суду, закриваються в самій поліції, тому що вважають, що складу злочину знущання над тваринами немає. І багато справ закрито, і люди розуміють, що так можна далі робити. Можна топити, можна викидати, можна знущатись, можна вішати. Десь вже видихаєшся, розумієте? І якщо б це працювало, я думаю, що тварин би набагато було менше. І бігало би менше, били би їх менше, якщо б хоча б одна людина сіла три-чотири роки за ґратами.
Наталія Когут зізнається, неодноразово хотіла все покинути, тому що опускаються руки, але кожне врятоване хвостате життя додає їй сили.
У мене нема вихідних, тобто я в режимі нон-стоп. Два притулки Франківську, тут притулок. Треба вести тварин по клініках. Тварин багато в клініках. Питання, як зібрати ці кошти, щоб ці борги погасити. На мені зараз три мільйони боргу по тваринам. Постійно пишемо пости на збір коштів і потихеньку гасимо. Я розумію, що люди вже також виснажені кидати донати, тому що у нас є війна. І в першу чергу треба допомагати військовим. І я розумію, що наше питання тварин – це таке другорядне. Так, в тебе випускаються руки, що ти вже нічого не можеш зробити. Але коли ти розумієш, що ця тварина дуже важко хвора, на якій всі поставили хрест, вона там чи встала, чи вона поїхала за кордон. Ти розумієш, що ти працюєш не просто так, що ти цим живеш, і якби не ти, ця би тварина десь там гнила, далі вмирала в муках, в лісі, в корчах, або її би десь потруїли.
З бюджету Коломийської територіальної громади на притулок для тварин цьогоріч передбачено шістсот тисяч гривень, розповідає Наталія Когут, і додатково чотириста тисяч на стерилізацію. Але, на жаль, цих грошей не вистачає, тому працівники використовують благодійні внески небайдужих, а це щомісяця від тридцяти тисяч гривень. До прикладу, за ці гроші докуповують крупи та желейні корми, а ще вакцини.
Виділено шістсот тисяч на десять місяців, тому що тендер відбувся в березні. Тут закладено було два вольєри, сто шістдесят тисяч майже годівля і решта оплата електроенергії, вода і заробітна плата працівникам на обслуговування притулку і території. На стерилізацію виділено, здається, чотириста тисяч. Завжди хочеться більше, але розуміємо, що є війна. Дякуємо навіть за те, що такі суми є і вони ще існують. В цьому році думали, взагалі не витягнемо цей притулок, якщо не виділять кошти. Тому що, крім того, що тварини сюди попадають, окрема стаття є вакцинація тварин від е, інфекцій. Це дуже великі кошти, тому що цуциків багато приходить, і на кожного цуцика треба мінімум дві вакцини. На кожну тварину треба дати обробку глістогонку, дати обробку від кліщів, тому що почався сезон. Елементарні речі, розхідняк, пеленки, перчатки, засоби миючі, дезінфікуючі, ну і лікування.
Наталія Когут просить людей бути людьми, а тих, хто відчуває сили та має змогу допомогти підтримати чотирилапих у притулку.
Сухі корма, желейні корма, вони завжди потрібні. Пеленки, рукавиці, шуфлі, завжди ламаються віники, постійно треба дрова. У нас каша вариться на дровах. Якщо в когось є можливість завозити сюди Дрова будемо вдячні, тому що машина там коштує від шести тисяч гривень. Це також не закладено в кошти бюджету. Люба крупа. Пшенична, гречка, рис, макарон – це все виварюється, обрізки м'ясні, тому що м'ясо не включено в те, що ми маємо закуповувати за державні кошти.
Притулок для тварин у Коломиї знаходиться на вулиці Горбаша, десять. Телефон нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят.
До слова, Коломийський притулок для собак запрошує на роботу працівників, а також у пошуках волонтерів, які вигулюватимуть чотирилапих. Більше про це розкажемо у наступних випусках подій. А також ми започатковуємо традицію розповідати вам про вихованців притулку і щиро віримо, що серед вас знайдуться добрі господарі для вірних хвостатих. Наші журналісти вже працюють над цими матеріалами. Національно-патріотичні та феміністичні мотиви у творчості першої галицької поетеси та відомої педагогині Уляни Кравченко. Лекція на таку тему відбулась у Коломиї. Локація – Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського.
В центрі уваги Галина Волощук, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського університету, наукова співробітниця Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Саме пані Галина є авторкою книги про Уляну Кравченко, тож своїми відкриттями і напрацюваннями поділилась із присутніми.
Я хочу говорити про неї як про поетку, люблю таке слово, як поетка-трибунка. Тобто є в нас Франко поет-трибун, наприклад, і я говорю про неї як про поетку, про поетку-трибунку, яка у своїх віршах закликає любити Україну, виходити з-під гніту, любити українську мову, не дуже любити і довіряти полякам, виходити з-під їхнього гніту. В той час вона не любила польську мову, і коли вона викладала, скажімо, уже у школах місцевих Львівщини, адже вона закінчила учительську семінарію у Львові, то вона не говорила польською мовою під час викладання, вона говорила українською мовою зі своїми учнями.
Цьогоріч відзначають сто сорокаріччя українського жіночого руху. З цієї нагоди коломиян знайомлять із Уляною Кравченко. Символічно лекція відбулась у квітні, бо саме у цьому місяці народилась відома активістка.
Вона закликала жінок до того, що жінки можуть на ниві літератури, і на культурній ниві, і на ниві інтелігентній також робити великі кроки для створення своєї української держави і державності. Це дуже важливо, так, і популяризувала, звичайно, свою українську, нашу українську мову, і е, говорила про те, що м, жінка має право на рівні з чоловіком також стояти і на політичній ниві, і на літературній ниві, і на культурній, і на освітянській ниві, що є дуже важливо для того часу.
Особливої уваги вартують педагогічні підходи Уляни Кравченко.
Всередині навчання є дитина, тобто дитиноцентризм, так, тобто учень першочерговий, чого прагне учень. І коли, наприклад, після уроків була перерва, то Уляна Кравченко ніколи не виходила з класу, вона залишалася і на перерві весь час також приділяла учням свій час, щоб з ними поспілкуватися і за межами тієї програми, яку вона викладала.
Також Галина Волощук додала, що поєднує Уляну Кравченко з Коломиєю.
З Коломиєю її пов'язує співпраця з часописом «Жіноча доля і жіноча воля», який видавала і літературною редакторкою якого була пані Олена Кисілевська, яка була першою сенаторкою Союзу Федерації українських громадських організацій. І хочу зазначити про те, що Уляна Кравченко погодилася до співпраці із часописом, який виходив з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік на теренах нашої Коломийщини, зокрема в нашій Коломиї. Це був спочатку місячник, потім тижневик, потім раз на два тижні він виходив. І в цьо-, цей часопис відкривався майже завжди віршем Уляни Кравченко. І дуже важливо, що там є присвяти і Шевченкові, і Івану Франкові, і є роздуми про таке єднання жінок заради ідеї, про яку я говорю, заради боротьби, щоб Україна була вільною.
Серед присутніх на лекції студенти, педагоги та музейники. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття діляться, що на цей рік планують провести ще кілька заходів, присвячених українському жіночому руху.
Знана писанкарка навчатиме писати писанки. Майстер-клас Світлани Стадник відбудеться у Коломиї у місцевому арт-просторі «Зодіак». Заслужена майстриня народної творчості України ознайомлюватиме із майстерністю творення писанок десятого квітня. Початок заходів о п'ятнадцятій та о вісімнадцятій годині. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!